Доброго вечора. Субота, двадцять четверте серпня. Почав стигнути інжир той, що на вулиці без розгону просто був накритий взимку. Та рано відкритий і п'ятого травня трохи постраждав від морозу. Трохи вже ми назбирали і цього, і цього, це Брунсвік. Такі фіги чи маленькі. Трохи, трохи назбирали фіолетового. Такий гарнюній. Ну і цей, що теплички, теж гарно стигне. Вже було два базарі, не побагато. Перший базар два ящичка, другий базар ящичок. Базар пропустили один. І сьогодні неділя, вірніше завтра неділя. Щось назбираємо. Ще щось назбираємо. Ну а так, трохи, трохи вже назбирали. Сортуємо, готуємо до базарю. Хащі, тепличні хащі. Це тут стежечка була між рядами. Була.
О, цей крайній кустик такий, такий аж, аж радує, так радує гарно. І бреби було на ньому більше за все. Достигла раніше. От і фіги. Фіги є чиманенько. Такі. Це на чому? Одному кустику. Все гарне, чудове. Ну і на цих, звісно, є. Так що назбираємо і подивимось результат, що у нас, що у нас вийшло. Зараз зафіксуємо те, що є. Ой-ой-ой. Отакого. І подивимося, що буде. Так, ну, загалом поки що вийшло отак. Е, ще є, ще є що збирати. Е, зараз, зараз обходжу і покажу, що є. Не вимикаю камеру, не ставлю на паузу. Ой, такі гарнюні вже на вулиці. Ну, таку, таку ми зірвемо. Ай, гарнюня яка. Що є ще, що є. Є. І цей кустик, получається, цей кустик не обірвав. На ньому, на ньому все лишиться.
Ну, скажімо так, поясню в наступному відео, чому так і цей лишиться. Ну, він обірветься, звісно, та піде, піде він або на сушку, або на варення. Так, і зараз, і зараз чудо рослина. Ось така чудо рослина. Люфа. Ех. Зараз. Зараз, зараз. Так. Це тут сама перша люфа. Нездорова. Потім друга зав'язалась. Теж ніби більша, чим та, чим перша. Потім зав'язалась та здоровенна. І тут понав'язувалось їх. Капець. Один, два, три. Не все це ще що побачимо. Чотири. Десь тут в цьому кущу. Ну, в общем, їх нав'язалося. Капець. Капець. Так, і зараз покажу. Е, чоловік питав за ті саджанці, що в бутилках. Значить, ось він цей ряд. Його видно і взимку, кущ гранату видно взимку. Яке воно все лежало. Лежало все прикрите снігом, чи стояло вірніше. Ну ось вони ці бутилки. Як їх, як їх показати? Ось вона. Пластикова. Ось раз. Ось два. Такі вже дебелі. Дебелі ось три. З однієї баклажки виходять. На яких є нездорова зав'язь, на яких є гарна, але майже на всіх. Ну, зараз ще тут заліземо, щоб було видно пляшки. Пляшки, ось вони пляшки. Ось яких нема, нема, нема. А ось очки він який. Дивіться, який гарний. Пляшки. Всі, всі вони, всі.
Сари Апшерон. Ну, сорт. Сорт дивовижний такий сорт інжиру. Другий рік посадки, на ньому вже, вже є результат. Ну, звісно, і Браун Турке непоганий. Ех, перший рік посадки. Ось такі. Опа! Січень місяць. Поставились черенки на проращування. І от такі маємо фіги. Так, на цьому закінчуємо відео. То виходить більше десяти хвилин. З нашим інтернетом довго дуже грузить. Все, до побачення. Інжир нехай росте, а ми працюємо далі.